Вітаю вас! Мене звати Роман Кушнір, я є батько, автор 12 книг, серед яких є одна, яка називається «Як виховати успішну і щасливу дитину», тренер, проводжу курси, є головним редактором психологічного журналу «Експеримент». І зовсім скоро я проведу дуже важливий, на мою думку, тренінг «Мотивація і заохочення. Як правильно змінювати дітей». Дуже часто батьки не знають, як змінювати. Знають, що хотіли би, щоб дитина ходила на гурток, щоб вона гарно вчилася, щоб їй все вдавалося, щоб вона була в цьому житті парадною, оптимістичною, натхненною, наполегливою, але не завжди знають, як працює дитяча мотивація. А дитяча мотивація, зауважте, працює дещо відмінно, ніж мотивація дорослої людини. І я запрошую вас на тренінг, на якому ми поговоримо про те, то як таки працює дитяча мотивація, чому діти перестають слухати батьків, поговоримо про ключові риси дитячої мотивації, про минулі ситуації з дитинства, як вони досі впливають на наших дітей у шкільному, в підлітковому віці, і потім як можуть впливати надалі, якщо ми не вирішимо ситуацію. І про сім'ю як середовище для зростання, про те, як порозумітися зі складними і не дуже складними дітьми. Ми про все це поговоримо з вами дуже скоро. Запрошую на тренінг. Успіхів! Побачимось!